Это было в шість тридцять.
Это было даже почти в семь.
О шостій. Я була вдома, да, в мене на балконі вилетіло пару вікон і позлітало все. Ой, господи, з підвіконня, зі всього це все полетіло. Е, сиділи в коридорі, чекали, коли оце... Їх було три. Сюди прилетіло три. Ну, по- принаймні я чула три оцих гудіння і бахання. Оце так. Вже давно такого не було. То було, м, у школу прилетіло ще в- на е, минулому році. І оце зараз, ну отаке. А потім ще вони добивали мінометами, ну, мабуть, сім або вісім, я вже там не рахувала далі. І все.
Ой, свист і такий громкий взрыв. Я зразу упала на пол карачками і в коридор до ліфта, тому що в мене стекла полетіли на балконі, а в мене двері були відкриті. Я, знаєте, вже автоматично падаю і вже я не соображаю, що я роблю. Я біжу на четвереньках те саме до ліфта. Оце так. У нас таке эхо, нам все чутно. Ночами почти не сплю.